Дискусій. Чому Україна вийшла з договору про заборону протипіхотних мін? Так, Україна офіційно вийшла з Оттавської конвенції, яка забороняє протипіхотні міни. МЗС України пояснює це тим, що Росія, яка не є, до речі, учасником конвенції, просто масово використовує цю зброю, що дає їй асиметричну перевагу порівняно з Україною, в якої була заборона цих протипіхотних мін. Я не розумію, чого не можна було це зробити раніше, ще в 2014 році. Зеленський підписує указ, що тепер дозволяє українським військовим використовувати міни для захисту своєї ж території. Україна опинилася, звичайно, в нерівній ситуації, яка обмежувала її право на самооборону. Цей крок, я вам нагадаю, також зробили трошечки раніше інші країни, такі як Литва, Латвія, Естонія, Польща та Фінляндія. Як бачимо, більшість країн межує з Російською Федерацією.